Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер шістсот п'ятдесят п'ять. Заповніть таблицю, якщо величина y прямо пропорційна величині x. Починаємо. Спочатку треба проаналізувати умову. Дивіться, що нам дано. Дано таблиця і знайти стовпчик там, де x і y вже відомі. Бачите цей стовпчик? X дорівнює чотири, а y дорівнює одна ціла шість десятих. І нам треба зараз знайти відношення значення x до значення y. Пишемо. X відноситься до y як чотири відноситься до одна ціла шість десятих. Давайте знайдемо значення цього відношення. Тобто треба чотири поділити на одна ціла шість десятих. Дробова риска – це ділення. Я пропоную вам помножити на десять і чисельник, і знаменник. Тобто це те саме, що сорок поділити на шістнадцять. І тоді легко скоротити на вісім і чисельник, і знаменник. Ми отримали п'ять других. Ми пам'ятаємо, що дробова риска – це знак ділення, тобто це дорівнює дві цілих п'ять десятих. Що нам це дає? Нам це все дає. Ми дізналися, що х більше за y у дві цілих п'ять десятих рази. І тепер легко знайти всі значення. Будемо спочатку заповнювати перший стовпчик. Дивіться. Відомо, що х дорівнює п'ятнадцять. Y в дві цілих п'ять десятих рази менше. Правильно? Тому я пишу, що якщо х дорівнює п'ятнадцять, тоді y дорівнює п'ятнадцять поділити на дві цілих п'ять десятих. Все. Тільки виконати обчислення. Як ми ділимо на десятковий дріб? Треба перенести кому вправо на один крок і у дільника, і у діленого, поки дільник не стане натуральним числом. Я до п'ятнадцяти дописала нуль і перенесла кому у дві цілих п'ять десятих. І тепер сто п'ятдесят поділити на двадцять п'ять дорівнює шість. І ми знайшли значення y для першого стовпчика. Далі. Давайте одразу знайдемо значення y в останньому стовпчику. Пишу. Якщо х дорівнює одна ціла дві десятих, тоді y дорівнює, нагадую вам, х більше за y у дві цілих п'ять десятих рази. Тоді, щоб знайти y, треба х поділити на дві цілих п'ять десятих. Тобто одна ціла дві десятих поділити на дві цілих п'ять десятих.
Давайте я вам покажу, як це виконати легше. Пам'ятайте, щоб поділити на десятковий дріб, треба у діленого і у дільника перенести кому вправо на стільки кроків, поки дільник не стане натуральним числом. Тобто це те саме, що дванадцять поділити на двадцять п'ять. Записала у вигляді дробу. І тепер я хочу і чисельник, і знаменник помножити на чотири. Для чого? Для того, щоб записати, що це сорок вісім сотих. А сорок вісім сотих – це нуль цілих сорок вісім сотих. Бачите, як ми легко, швидко поділили. І запишемо значення в таблицю. Далі. Далі, дивіться, у нас y відомо, а треба знайти х. Нагадую, х в дві цілих п'ять десятих рази більше за y. Х більше в дві цілих п'ять десятих рази. Тому я пишу, якщо y, маленький наш y дорівнює вісім, тоді наш великий х чому буде дорівнювати? вісім помножити на дві цілих п'ять десятих. І це дорівнює двадцять. Це легко помножити. Записали в таблицю значення двадцять. І останній стовпчик, порожня клітиночка, дивіться, відомо, що y дорівнює двадцять. Тому пишу y дорівнює двадцять, тоді х дорівнює двадцять помножити на дві цілих п'ять десятих, і це дорівнює п'ятдесят. Все. Заповнили порожню клітинку в таблиці. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!